З 19 по 21 вересня відбулося паломництво українських матерів до Люрду. Воно стало першим всеукраїнським з'їздом спільнот матерів молитві Української греко-католицької церкви. До святині прибули матері з Італії, України, Америки, Швеції та Франції. Лише з Італії до Люрду вирушили півсотні учасниць із різних міст. Подорож розпочалася із Неаполя, де отець Ігор Стус благословив матерів у дорогу. У Римі до них приєдналася місцева спільнота, а владика Григорій Комар побажав благословенного шляху. Увесь час матерів супроводжував їхній духівник та національний координатор отець Василь Вербіцький. Під час паломництва отець Михайло Хром'янчук служив у таїнстві покаяння та провів хресну дорогу, підтримуючи матерів у молитві. У Люрді паломників зустріли українські єпископи. Архієрейську літургію очолив владика Гліб Лончина, апостольський адміністратор Паризької єпархії. У співслужінні владики Венедикта Алексійчука, єпископа Чиказької єпархії святого Миколая Чудотворця та інших священиків, які прибули разом із прочанами. У своїй проповіді владика Гліб нагадав, молитва матері особливо сильна перед Богом, бо вона наповнена любов'ю та самопожертвою. Матері молилися за свої родини та за Україну, брали участь у хресній дорозі та спільних богослужіннях. Відбулася й робоча зустріч керівників спільнот, яку модерував отець Василь. Традиційно матері заспівали гімн спільноти. Його виконали Оля Вербіцька та Юлія Мороз.
Молитва Матері свята, молитва Матері серця, щоб захистити всіх від зла, поможи нам, Мати Пресвята.
Представницями від апостольського екзархату обрали Ірину Волянюк та Любов Сапу. Владика Венедикт уважно вислухав плани, дав поради і уділив благословення, а кожна учасниця отримала подячну грамоту. Завершальним моментом стала архієрейська божественна літургія у гроті об'явлень за участі українських священників. Перший всеукраїнський з'їзд спільнот матерів молитві об'єднав учасниць із різних країн, дав змогу обмінятися досвідом та зміцнити спільну молитву за родини та Україну.